Наркотики під виглядом солодощів. Столичний прокурор заграбастав 4 мільйона гривень. В Києві викрали лікаря, ціна викупу 2 мільйони доларів. Кинув гранату через суперечку в ресторані, криваві розбірки в Одесі. Жінки влаштували бунт в Одеській області, погрожували битами працівникам ТЦК.
Какого хера они тут? Какого хера они тут?
Не вантажівка, а рукавичка. 41 чоловік ховався під час перетину кордону. Мітинг проти маршу рівності під КМДА. Колаборантка вчить дітей любити Росію в столичній школі. Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Наркотики під виглядом солодощів. Два рідні брати і їхня 24-річна знайома виготовляли галюциногенні гриби та канабіс. Продавали їх у вигляді кексів. Всі речовини в них вилучили. Приблизна вартість цього конфіскату під мільйон гривень. А це, друзі, прям історія з бойовика 90-х. Київського лікаря-кардіолога викрали та вимагали в нього 2 мільйони доларів. Двоє невідомих, представившись співробітниками правоохоронних структур, запхали лікаря в своє авто. Викрадачі одягли на нього чорний мішок та вкололи в ногу невідому речовину. Лікарю сказали, що це отрута. Після цього висунули вимогу передати їм захмарну суму 2 мільйони доларів за надання проти отрути. Однак, не отримавши бажаного, забрали 15 тисяч гривень готівкою та відпустили чоловіка. Вимагателями виявились 54-річний та 45-річний кияни. Викрадачі вже знайшли, їм загрожує до 12 років за ґратами. Але, друзі, якби ці викрадачі-грабіжники взяли з собою оцього столичного прокурора, повірте, все могло бути інакше. Київський силовик привласнив собі 4 лями гривень. Просто так. Історія така. В серпні 23-го року прокурор працював над справою приватного підприємства. Він під час обшуків вилучив бізнесмена 4 мільйони 242 тисячі гривень в різній валюті. Однак замість передачі грошей на збереження прокурор забрав їх собі. Після цього він перестав ходити на роботу та не з'являвся за адресою, вказаною як фактичне місце проживання. Тепер йому світить 15 років тюрми. Але ще йому доведеться повернути гроші, якщо вони, звісно, ще є. Працівника ТЦК за ґрати. В Одесі поліція затримала ТЦКшника, адже той вимагав 4 тисячі доларів за невручення повістки та відтермінування призову від чоловіка. Неправомірну вигоду цей вимагач отримував у два етапи. Затримали його під час одержання якраз другого траншу. А це не вантажівка, а справжня рукавичка. В причепі прикордонники знайшли аж 41 чоловіка. Напівсидячи, напівлежачи, вони всі тихенько сиділи всередині, чекаючи на переправлення через кордон. Їх затримали на Одещині, всього за кілька метрів від межі. Чоловіки планували виїхати до Молдови. А на півдні Одеської області жінки влаштували справжній бунт, шукали саратське ТЦК.
Питання у нас до ТЦКшників, на запроти ТЦКшників. А де вони? В якої вони машині?
А, наверное, вот там, в бусике ТЦКшники.
Де?
Так, та хай вийдуть вони до нас.
Какого хера они тут? Какого хера они тут? Вы жители этого села, вы что ждете здесь? Вы ждете с вилами, чтобы мы пришли к вам? Или с битой?
Вас себе уже ждут вилами.
Чего вы ждете?
Езжайте с Богом.
Мы просто вперед к вам приехали.
Езжайте с Богом.
Уезжайте отсюда. Ян, ты снимаешь?
Да, я снимаю.
Уезжайте. Вы кого приехали забирать? Вы чего не воюете?
Представників ТЦК і поліції трохи ошелешила така поведінка жіночок. Але жительки села бунтували не просто так. Кажуть, що напередодні ТЦКшники побили в полі місцевого мешканця.
І пхайте до
А з якого приводу ви тут зібралися? З якого приводу ви тут зібралися?
Ми проводимо заходи оповіщення. Ще раз, будь ласка, чому ви підійшли до військової техніки? Ви знімаєте військову техніку.
Да, я имею право.
Переміщення військової.
Мы народ, мы имеем право. Вы показали документ. Вы
Чим завершився цей конфлікт, невідомо, але жінки нікуди йти не збиралися і налаштовані були войовниче. Друзі, переміщуємося в Київ. Мітинги проти ЛГБТ маршу під КМДА. В центрі столиці зібралося декілька сотень військових активістів та ветеранів російсько-української війни. Вони вимагають від місцевої влади скасувати марш ЛГБТ, який заплановано на неділю 16 червня. Напередодні до КМДА передали більше 50 звернень військовослужбовців з вимогою про скасування маршу. Але цього не сталося. В зв'язку з цим люди і вийшли на Хрещатик. Друзі, пишіть, що ви думаєте про це. До речі, вчора не обійшлось без провокацій. Вдень двоє невідомих в масках зайшли до закладу «Сенс» у Києві та зірвали прапор ЛГБТ-спільноти зі стіни. Зараз їх розшукує поліція. І, друзі, про неприємне зараз поговоримо. На жаль, почастішали підпали автомобілів воїнів ЗСУ. В Дніпрі ось зафіксували вже другий випадок підпалу машини військового. Через це на автомобілях у Львові навіть з'являються написи «ЗСУ не ТЦК». Бо через негативне ставлення саме до людей з ТЦК страждають військові, які до процесу мобілізації взагалі не причетні. А в Одеській області розбійник побив пенсіонерку і відібрав в неї їжу. Ганьба якась. Поліція розшукає наразі чоловіка, який забрався в будинок до 85-річної мешканки села Новоселівка в Подільському районі. Побив її, відібрав 8 тисяч гривень, їжу і ще на 2 тисячі гривень запасів. А в самому місті Одеса, сьогодні в нас багато новин з цього регіону, росіяни влаштували бійку і стрілянину. Конфлікт стався в ресторані між двома компаніями на французькому бульварі. В хід пішли ножі і рушниця. Правоохоронці виявили на місці сумку з двома ножами, чотирма ручними гранатами і дві з них бойові. Це ось таким добром вони приперлись до ресторану поснідати. Ну, історія про колаборантку, яка викладала дітям в Києві. СБУ викрила київську вчительку, яка в 2022 році працювала на росіян в окупованому Куп'янську на Харківщині.
Вона розробляла кремлівські методички для вчителів місцевих шкіл. Он воно як. В них описувала, як правильно виправдовувати збройну агресію Росії та її воєнні злочини. Мені важко уявити, як саме вона намагалась промити мізки тепер столичним учням. Сподіваюсь, що батьки в цьому питанні розберуться і з дітьми поговорять про важливе. Ну і, друзі, наостанок для вас трохи оптимізму. От послухайте, вчора ми дійсно підписали найсильнішу угоду з Америкою за всі 33 роки незалежності. Безпекова угода передбачає принципи співробітництва, співробітництва в сфері оборони, безпеки, співробітництво в сфері економічного відновлення та реформ. Президент Зеленський зазначив, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій винищувачів. І стільки винищувачів, скільки потрібно Україні. Це важливо. В угоді з Америкою тепер зафіксовано, що буде підтримка України і в час війни, і в час миру, якого ми з вами так чекаємо. І не забуваємо, хто нам його зараз виборює. Тож підтримуйте Збройні Сили України. І головне, мирних вам і тихих вихідних.